Так, трошки сховаємо телефон. О, так. Молитва до Бога, як птах білокрилий, що в небо зліта. Так, дві секунди, п'ять секунд, десять секунд. Слава Ісусу Христу! Бог вас любить, будьте благословенні. Добре, що всі благословенні. Так, пошук. Шукаю перезавантаження. Молимось до Бога наживо. Слухаємо себе самого один раз. Можна два. Так, голос нормальний. Я думаю, що дві секунди. І будемо, і будемо, і будемо, будемо молитися. Хто схоче, той долучиться, хто схоче, той втіче. Будемо молитися молитву Кіпріяна. Молитва Кіпріяна, охорона молитва священномученика Кіпріяна. Так, поїхали. Господи, благослови. Починаємо промовляти молитву Кіпріяна, чи день, чи вночі, чи в будь-який інший час, коли промовляємо, то всі злі сили, що супротивні славі Бога живого, відпадуть. Цей священномученик всією душею, молячись Богові, проказував: Господи Боже сильний і святий, царю над царями, почуй нині молитву раба Твого Кіпріяна. Тобі підкоряються незліченні тисячі ангелів і архангелів. Ти знаєш таємниці серця раба Твого Олександра. Явись йому, Господи, як в оковах Павлові в вогні Феклі, як пізнати мені Тебе, творячи усі беззаконня мої. Ти, стримавши хмари, не дав дощу небесному пролитися на дерево в саду, а воно плоду не дало. Жінкам не дав зачати, а іншим народити дітей. На обгороджування винограду саду тільки дивився і не творив. Лозі заборонив цвісти, а колосу колоситься, винограду родити, а звірам плодиться, рибам морським плавати, а птахам небесним літати. Так ти явив свою силу пророкові Ільї.
Молю тебе, Господи Боже мій, всіх лукавих бісів, які людину схиляють до гріха, чинячи гріх з нею, Ти силою своєю заборони. Нині ж, Господи Боже мій сильний і великий, благослови для недостойного достойним бути мені і причетним до Твого святого стада, молю Тебе, Господи Боже мій, хто щиро молиться цією молитвою вдома чи будь-де, дай йому те, що він просить. Пресвятою величчю Твоєю, милосердний був до мене і не захотів згубити мене з усіма беззаконнями моїми, так не згубив всякого, хто молиться до Тебе цією молитвою. Нестійкого в вірі зміцни, безсилого духом укріпи, зневіреного наверни і не відвернися від всякого, хто звертається до Твого святого імені. Я ж, припадаючи до Тебе, Господи, молю і прошу святе Твоє ім'я, що якщо у будь-якому домі чи в будь-якому місці, а тим більше на християнинові є чари від лукавих людей або бісів, нехай прочитають цю молитву над головою людини в домі його, і нехай звільниться він від насланих злими духами заздрощів, лестощів, ревнощів, ненависті. Преклоніться перед злом, страху перед злом, дійсного отруєння від язичської отрути і від усякого заклинання і прокляття. Хто молиться цією молитвою вдома, нехай буде захищений від всяких спокус диявольської потвори, отрути злих і лукавих людей, від заклинань і всяких чар і чародійства, і нехай біжать від нього біси і відступлять злі духи. Господи Боже мій, що маєш владу на небесах і на землі, заради імені Твого святого, заради несказаної благості Сина Твого, Бога нашого Ісуса Христа, почуй в цей час недостойного раба Твого Олександра, що читає цю молитву, і через неї нехай згинуть всі диявольські прояви. Як віск тане від вогню, так нехай згинуть всі чари і заклинання лукаві перед лицем людини, яка читає цю молитву. Так ім'я животворчої Трійці нам просвітництва суть, крім тебе іншого Бога не знаємо. Тобі віруємо, тобі поклоняємося і тебе просимо. Захисти, заступи і збережи нас від всякого лукавого дійства і чарів злих людей. Як ти синам Мойсея із каменя солодку воду дав, так само, Господи Боже сильний, поклади свою руку на раба Твого Олександра, повну благодаті Твоєї захисти від всяких злих підступів. Благослови, Господи, дім, бо в ньому моляться цією молитвою, і всякою, хто шанує пам'ять про Твого раба Кипріяна, милість свою пішли йому, Господи, і захисти його від всякого чародійства, помічником і покровителем будь йому, Господи. Чотири ріки – Фесон, Геон, Ефрат і Тигр – едемська людина не може втримати. Так не може жоден чарівник зробити злого або явити мрії бісівські при читанні молитви цієї. Силою Бога живого, хай згине демон і проженеться вся супротивна і зла сила, пущена злими людьми на раба Твого Божого Олександра.
Як примножив літа цареві Єзекії, так умножи літа тому, хто молиться цією молитвою, службою ангелів, співом серафимів, благовіщенням Пресвятій Діві Марії від Архангела Гавриїла і заради непорочного зачаття її, Господа нашого Ісуса Христа, славного Різдва Його у Вифлеємі, знищення Іродом чотирнадцяти тисяч немовлят і святим хрещенням Його, прийнятим на річці Йордані, постом і спокусами, посланими йому дияволом, його великою перемогою і страшним судом, його великими чудесами в світі зцілення і очищення даруй, мертвих оживи, бісів вижени, і вхід його в Єрусалим, як царя сповни, осанна синові Давида, від Різдва свого ти скорботи терпів, перетерпів розп'яття і поховання, і воскрес на третій день, як написано в Писанні, і на небо зійшов. Співи багаточисленних ангелів і архангелів славили твоє прибуття, а зараз сидиш праворуч Отця свого до другого пришестя, коли прийдеш ти судити живих і мертвих. Ти дав владу святим учням твоїм і апостолам, сказавши: затримайте і затримається, розрішите і розрішиться. Так усьо, всякому по молитві цій розрішив усяке диявольське чародійство над рабом твоїм Олександром. Заради святого великого імени Твого заклинаю і проганяю всіх духів, лукавих і злих, і зурочення злих людей, чародійства їх, наговори, чари, шкоду від злого ока, чародійство всякі хитрощі диявольські. Молю тебе, благомилостивий Господи, відверни від раба Твого Олександра і від дому його, і від всякого добра його. Так як ти примножив багатство праведного Йова, так примнож, Господи, домашнє життя тим, що звертається цією молитвою, створенням Адамовим, жертвою Авеля, благовіщенням Йосиповим, святістю Єноха, правдою Ноя, наверненням Мелхиседека, вірою Авраама, святістю Якова, пророчеством пророків, святиною патріархів, кров'ю священномучеників, вбивством Петра і Павла, дитинством Мойсея, цнотою Івана Богослова, священством Аарона, діяннями Ісуса Навина, святістю Самуїла, дванадцятьма колінами Ізраїлевими, молінням пророка Єлисея, постом і видінням пророка Даниїла, проданням Йосипа Прекрасного, премудрістю пророка Соломона, силою ста шістдесяти ангелів, молитвою чесного славного пророка і хрестителя Івана і ста десяти святителів Другого Вселенського собору, святих сповідників і помічників страшного несказаного імені Твого святого, всеславного, всевидящого Бога. Йому ж підкоряється незліченна кількість ангелів. Заради їх молитов молю і прошу тебе, Господи, прожени і подай усяку, подолай усяку злобу і лукавство від раба Твого Олександра, і хай біжить воно в пекло. Молитвою цією звертаюся до єдиного і непереможного Бога. Нехай буде усім християнським людям спасіння в домі, де моляться цією молитвою. Написана на сімдесяти двох мовах, нехай переможе вона всяке лукавство, чи на морі, чи в дорозі, чи в джерелі, чи в колодязі, чи в верхньому порозі, чи на нижньому, чи позаду, чи спереду, чи в сіні, чи в покрівлі, нехай усюди розрішиться.
Нехай розрішиться всяка диявольська хмара, мара, існуюча і діюча в горах чи в вертепах, в домашніх притворах чи в прірвах земних, в корінні дерева чи в листі рослини, в нивах чи в садах, в траві чи в кущах, в пічці чи в бані, нехай згине. Нехай згине всяке лукаве діяння в риб'ячій шкірі чи в плоті, в шкірі змії чи в шкірі людини, в святкових прикрасах чи в головних уборах, в очах чи в вухах, в волосі на голові чи в бровах, в ліжку чи в одязі, в обрізаннях, в обрізаних нігтях ніг чи рук, в крові гарячій чи в воді студенній, нехай розрішиться. Всяке злодійство чи чародійство нехай розрішаться, в мозку чи під мозком, в плечі чи між плечима, в м'язах чи в гомілках, в нозі чи в руці, в животі чи під животом, в кісточках чи в жилах, в шлунку чи в природних межах, нехай згине. Нехай згине всяке диявольське дійство, чи мара наслана на золоті, на сріблі, на міді чи на залізі, на олові чи свинці, на меді чи воску, в вині чи в пиві, в хлібі чи в їжі, всьому нехай згине. Нехай згине всякий диявольський умисел проти людини, у морських гадах чи в літаючих комахах, в тваринах чи в птахах, в зорях чи в місяці, в звірях чи в плазунах, в хартіях чи в чорнилі, всьому нехай згине. І ще двоє лукавих, Саламандру і Ремехару, прогоню Єлизиду і диявола від раба Божого Олександра силою чесного і животворчого хреста Господнього з усіма силами небесними перед високим і страшним престолом Божим, що слугам твоїм вогонь палаючий посилає, херовими і серафими, влади і престоли, панування і сили. В одну мить, вмить увійде в рай розбійник молитвою. Помолився молитвою Ісус Навин, сонце стало і місяць. Помолився пророк Даниїл і закрили леви пащі. Три отроки, Ананій, Азарія і Місаїл, погасили печі вогняні молитвою. Так само молю тебе, Господи, по молитві цій, дай всякому, хто молиться. Молюся і прошу, святий собор пророків, Захарія, Осію, Єсея, Йоїла, Амоса, Самуїла, Ілью, Єлісея, Наума і пророка Предтечу і Хрестителя Господнього Івана. Молю і прошу чотирьох євангелистів, Матея, Марка, Луку та Івана Богослова, святих першоверховних апостолів Петра і Павла, святих і праведних богоотців Йоакима і Анни, Йосипа Обручника, Якова брата Господнього по плоті, Симеона Богоприємця, Симеона родича Господнього, Андрія Юродивого Христа Ради, Івана Милостивого, Ігнатія Богоносця, священномученика Ананія Марка Грецького, Кирила Патріарха Єрусалимського, преподобного Єфрема Сирина, Марка Гробокопача, трьох святителів, Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Златоустого, а також святого отця нашого святителя Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця, святих митрополитів та чудотворців Петра, Олексія, Йони і Пилипа, Гермогена Інокентія, преподобних чудотворців Сергія і Никона, преподобних чудотворців Зосипа і Савватія, святих отців наших Пахомія, Антонія, Феодосія, Пимена Великого, святого Серафима Саровського, Симеона і Даниїла Стовпників, Максима Грека, Мелетія Афонського, Никона Патріарха Антиохійського, великомученика Кипріяна і матір його Ірину, Олексія, чоловіка Божого, святих преподобних Жінок, мироносицю Марію Магдалину, Єфросинію, Ксенію, Євдокію, Анастасію, святих великомучениць Параскеву, Катерину, Фефронію і Марину, що свою кров пролили за тебе. Боже наш, і всіх святих, що до віку тобі вгодили, Господи, помилуй і спаси раба Твого Олександра, нехай не торкнеться ні його, ні його дому ніяке зло і лукавство, ні в вечірній час, ні вранішній, ні день, ні вночі, нехай не доторкнеться. Збережи його, Господи, від повітряних, тартарових, водяних, лісових, дворових та усякого роду бісів і духів злоби. Молю Тебе, Господи, щоб написана молитва ця свято, священномученика Кипріяна та стверджена і ознаменована була Святою Трійцею на погибель і вигнання всякого зла, ворога і супостата, бісівських сітій, що ловлять усюди людину чарами і чародійством, Садока і Нафанаїла, якого звуть Єфил і дочок, майстерних в чародійстві. Словом Господнім утвердилося небо і земля, і все піднебесся силою молитви цієї згинь всяка ворожа мара і потвора. Заклинаю на допомогу всі сили небесні і сподвижників твоїх, архангелів, Михаїла, Гавриїла, Рафаїла, Уриїла, Салафаїла і Єгудиїла, Варахаїла, ангела і охоронителя мого, силу чесного животворного хреста Господнього, всіх святих, нехай буде збережений раб твій Олександр. Господи, і нехай буде осоромлене лукавство диявольське всякою силою небесною, на славу Синові Твоєму, Господу нашому Ісусу Христу, завжди нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господи, Ти єдиний всесильний всемогутній, збережи по молитві Кипрія, священ... священномученика Кипріяна, раба Твого Олександра. Амінь. Господи Ісусе Христе, Слово і Сину Божий, молитвою Пресвятої Твоєї Матері і ангела-хоронителя мого, помилуй мене грішного раба Твого Олександра. Амінь. Всі святі і праведні, моліть милостивого Бога за раба Олександра, нехай збереже і помилує мене від всякого ворога і супостата. Амінь. І вся честь і слава нехай буде Отцю, Сину і Святому Духові. Амінь. Як гарно, як приємно. Коли читаєш молитву Кипріяна, нема нікого.
А ти читай.
Нема нікого, <laughs> хто би був благословений. Тому дякувати Богу. Зараз, я так думаю, може підуть, може не підуть. Але можна поговорити по десять... Е, е, є, на що от десять заповідей дружби можна по, почитати, пороздумувати. Люби і намагайся бути спокійний з іншими, передбачаючи, що в деяких випадках можеш нервуватися. Тому, якщо хочеш дружити, люби і намагайся бути спокійним. Будь привітним і люб'язним з всіма, молодшими від тебе, тими, хто стоять на нижчому від тебе рівні, і навіть з неприємними тобі людьми. Е, спілкуйся, заходять різні люди, постарайся бути з ними Люб'язними. То до мене, то я до себе читаю. <laughs> Не говори поганого про іншого. Співстраждай, бажаючи немочі чи падіння інших, і намагайся підкреслювати в людях те, що добре. Тому будемо шукати те, що добре, а не те, що зле. Делікатно виправляй того, хто помиляється, вибираючи найбільш зручний момент та спосіб. Зрозумів, дякую. Делікатно, бо попробую. Е, ставте вподобайки, делікатно, так гарно. Будемо просувати ефір, може хтось зайде, хоче послухати про десять заповідей дружби. Не нав'язуй своїх ідей, смаків, а радше пристосовуйся до інших, умертвляючи своє я з любові до Бога і до ближнього. Ну, християнство треба, ну, не нав'язувати, його треба проповідувати. Якщо ти допустився помилки, перепроси навіть в тому випадку, коли твої слова чи дії зрозуміли неправильно. Зрозумів. Похвали тих, хто робить добрі вчинки, особливо, якщо їх, якщо їх роблять твої піддані чи молодші від тебе. Ну, хто з нас молодший тут? Ви молодці. Потіш того, хто засмучений, поділяючи страждання і смуток інших. Дай тому, хто просить, не відпускаючи нікого розчарованим чи незадоволеним. Попробуємо. Терпеливо відносься до людей, особливо надокучливих. Каже, зразу не, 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 не блокувати, та? <laughs> І будь вдячним всім, хто робить тобі яку-небудь послугу. Тому е, я вам вдячний за те, що ви ставите вподобайки, за те, що ви ділитесь ефіром, за те, що даруєте там трояндочки, підтримуєте, е, благословляєте. Тому тук-тук-тук, стукайте пальчиком і все буде файно. Не, в твого друга не претендуй е, тримати його тільки для себе, не входь насильно в його внутрішнє духовне життя, поважай його вільну волю і особистість. Поважаю вашу вільну волю і вашу особистість. Господь мій цілитель. Чи знаєте ви, що й Господь мій цілитель? Чи знаєте ви, що Господь є ваше життя? Ну, принаймні моє. І сказав Бог Соломонові, що він сказав? За те, що в тебе це було на думці, і ти не просив багатства, скарбів і слави, ані смерті твоїх ворогів, ба навіть не просив довгого віку, а просив собі мудрості і знання, щоб правити моїм народом, над яким я настановив тебе царем. Буде тобі дана премудрість і знання, а багатство і скарби і славу дам тобі такі, яких не було у царів, що були перед тобою, і не буде у тих, що будуть після тебе. Наскільки Бог, Богу сподобався Соломон, за те, що він попросив мудрості, що він сказав, що ніхто не був багатший до нього. Іду я від вас, що що?
Е, йду я від вас, будь я вам Люцифером і зі всіма найтемнішими силами. Будьте благословені. Ви маєте вільну волю. Йдіть, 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 йдіть. В... Ніхто ж вас не тримає, Степан. <laughs> Стояв. Ні, ми будемо зо Святим Духом, з Отцем і Сином, а ви можете йти собі з ким хочете. Небесний Отче, в ім'я Ісуса Христа я посвячую себе жити в Твоєму Слові. Бачите, ми посвячуємо. Я посвячую себе жити в Твоєму Слові. Я визнаю, що Твоє Слово надійне, на нього можна покластися, воно вірне, воно вічне, і я довіряю йому своє життя. Кому Слову? Ісусові Христові. Я довіряю Ісусові своє життя. Ти послав своє Слово в моє серце, щоб воно жило в мені щедро зі всякою мудрістю. Вільний вибір пішов і правду кажуть, пекло закрите зсередини. Ну так. Якби нормально читали Біблію, то знали би, хто такий Люцифер. Я знаю, хто такий Люцифер. Люцифер – це образ ранкової зорі. Це найкращий ангел, який був створений Господом, Степанко. Я знаю, хто такий Люцифер, і я знаю, хто такий сатана. Та вроді. Е, я не розумію оцього вашого. Може б ви зайшли і мені розказали щось чи як? Бо ви щось пишете таке, ну... Прочитайте пророка Ісаю, прочитайте пророка е, е, Єзекіїла, де було написано, сатана – це не Люцифер. <laughs> Сатана – це не Люцифер.
Що, що?
Ні.
Я?
Спочатку був Люцифер, обраний е, образ ранкової зорі. Це той самий.
Ангел.
Тільки він простав проти Бога і став сатаною противником. Це один і той самий ангел, Степанко. Якщо ви не знали, е, не знає, хто це, бо якби знав, то би обпісався. <laughs> Ну, може і так. От бачите, Степанко, то, що ви не знаєте, то погано. Знаєте, я дуже так люблю людей, які, ну, от чув дзвін, но не знає, де він, і ще хоче тебе навчити. От, якби ви читали Біблію, то ви би знали. Ну, то я знаю, хто такий Люцифер, я знаю, хто такий сатана, е, Велзевул, багато у кого є. Ой, ти послав своє слово в моє серце, щоб воно жило в мені щедро зі всякою мудрістю. Воно не відходить з моїх уст. Слово, Ісус Христос не відходить мой. Якби ви прочитали Біблію, то би спалили її. <laughs> Слухайте, Степанку, ви файний хлоп, напевно. Я не, не знаю, скільки раз я прочитав Біблію, скільки раз я її прослухав, але я її не спалив. Я її читав, читаю і буду читати.
а не те, що вам нав'язало суспільство. Ага, то суспільство. Так, я, я так зрозумію, а ну скажіть мені, будь ласка, та, де, де суспільство нав'язує Біблію?
Знову починають робити.
От в якому суспільстві мені нав'язали Біблію? Я би хотів побачити те суспільство, в якому нав'язують Святе Письмо. Суспільство українського народу, так, якому, ну, де, де це суспільство? Де ви, де, в якому суспільстві ви були і бачили, що вам нав'язують, що там, Біблію чи ще щось? Батьки назвали Степана, так, ім'я християнське, це був перший священомученик, який загинув за віру. Степан, диякон Степан, його каменували, і на це все дивився м, тодішній фарисей е, Савло, так, і одежа була при його ногах. Ну, але потім цей Савло став, як ми знаємо, як нам розказував хтось так, як нам розказала, як нам розказало суспільство, що той Савло став Павлом апостолом. О, бачите, яке суспільство у нас гарне. <laughs> Розказує, все показує. Ой, цікаво, цікаво. Теперішні священники, хто вони, який у них чин? По чину Аарона чи по чину Мелхиседека? Прозеліт, соло скриптура. Ви маєте на увазі яких священників? Тих, що ви по соло скриптуру йдуть, чи як? Ви маєте на увазі, ви спочатку напишіть мені, будь ласка, якого ви віросповідання. Тому що якщо у вас соло скриптура, то я би хотів знати, хто вас проповідує Слово Боже. А тоді ми будемо говорити за священників теперішніх, за католицьких, за православних, за греко-католицьких, за ваших пастирів. Я баптист. Ну, бачите. Скажіть одне, чому Україна така віруюча і живе так бідно, а та сама Фінляндія атеїстична і така багата? Ви хочете сказати, що Україна віруюча?
Ну, сказала, що розказують.
Ну, Степанко, ви благословений чоловік. Ви, ви, от ви дійсно віруючий чоловік, якщо ви кажете, що Україна віруюча. Не віруюча.
Угу.
Прозеліт, соло скриптура. Скажіть мені, будь ласка, хто вас проповідує Слово Боже? Ну, у вас є священники, чи у вас так, як, бо я не знаю, як, ну, як йде служба, що там робиться в Баптистській церкві, я ні разу не був, не знаю. На священника йду вчитися, бачив, як нас священники служать, знаю, як нас священники служать, і йду вчитися, так? А от в Баптистській церкві я не був і не знаю. А, тому хто вас там проповідує, як вас проповідується, чи є у вас причастя, чи вас, що у вас взагалі там система всередині. Я не знаю Баптистську церкву ні зсередині, ні з надвору. Тому я за, не можу вам говорити. А за священників От як скажете, у вас проповідники по якому чину йдуть, тоді я вам скажу, по якому у нас тут священники. Я дякую тобі, Отче, за те, що Твоє слово є моїм радником, моїм щитом, моєю могутньою зброєю. Е, воно світильник ногам моїм і світло на стезі моїй. Воно робить мій шлях прямим, і щоб я ніколи не спіткнувся і не впав. Твоє слово направляє і укріпляє мої стопи і провадить мене дорогою життя. Я знаю, що ненависть та обман е, сатани супроти людини, і ти, Господи, зупиняєш це, бо я вимовляю своїми устами Твоє слово з вірою. Я, напевно, зараз трошки відійду, а потім підійду. Так, точно. У мене на десять хвилин перерва, і зараз я прийду. Бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо. Тут можна зробити.
Ні, ну щоб е, в реальності краще вийти.
Завершити.
А от треба мати такі моменти, ставити музику.
Завершити. Завершити.
Це туди, де я думаю.